Доброго дня, безпечний регіон. Сьогодні у нас багато подарунків з Дніпровського району міста Києва. Від щирого серця дякую усім, хто допомагав привізти каремати, продукти, гарні такі буржуйки. Дякую, Бабій Павел Миколаївич, це голова Дніпровського району. Дякую за допомогу.
Разом до перемоги, спасибі вам. Підтримуємо хлопців.
Не існує, хто зруйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні вільні люди, ми за правдою йдем. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів. Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.